Доброго дня, шановні журналісти, шановні виборці. Мене звати Ярослав Багай, я є кандидатом в депутати по Залізничному 116 округу міста Львова. Ну, для початку я б хотів озвучити кілька основних положень своєї програми, з якою йду на вибори. Ну, перш за все, це створення в парламенті законодавчої бази для державної програми захисту та розвитку української мови. Ми дуже багато років, всі роки незалежності говоримо про нашу мову, яка є основою нації, основою держави, і, відповідно, вона потребує такої програми. Також економічна політика, на мою думку, для нашої держави вона повинна бути соціально орієнтована. І, відповідно, всі закони, які приймаються, не повинні захищати крупних олігархів, людей, власників великого майна, а людей, які працюють, які створюють ці багатства народні. Також ну, доцільно було б створити державну програму створення робочих місць. В нас є великий відсоток безробітних. Люди не можуть працювати за своєю кваліфікацією, немає місць робочих. Відповідно, держава, залучивши свої ресурси, вирішила дуже важливі проблеми. Це проблеми шляхів сполучення, які в нас є. Залучивши тих самих безробітних, запропонувавши їм роботу на будівництві цих автошляхів, які б мали мати європейський рівень, також і залізничних шляхів сполучення, розвиток самої інфраструктури держави. Воно впливає на, відповідно, розвиток інших галузей промисловості. Ну, для України, як багатої туристичними різними можливостями держави, важливим є розвиток і туристичної галузі, яка приносить, ну, по досвіду європейських країн, видно, приносить великі надходження до державного бюджету. Також важливим є моментом це реформування Збройних сил. На мою думку, як кандидата в депутати, держава не може утримувати величезну армію, яка існувала в часи Радянського Союзу і спадщина, яка залишилася в нас в Україні.
Невисокі за чисельністю, невеликі за чисельністю, маневрені і підрозділи швидкого реагування спеціального призначення є, на мою думку, дуже важливими в цьому моменті, і реформування в цій галузі повинно рухатись в цьому напрямі. Відповідно, оснащення новою технікою. Також от недавно прозвучала інформація по засобах масової інформації, що відмовляється Міністерство оборони від закупівлі танків «Оплот», які на даний момент вважаються найкращими в світі. І вони вирішили, щоб здешевити це все, танки «Булат» закупити, які є просто модернізованими. Також важливим моментом, я думаю, що він є, ну, якби таким хвилюючим для всіх громадян, це є реформування правоохоронних органів. Тому що міліція України, якщо брати закон України про міліцію і процитувати його початок, звучить таким чином. Міліція України – це є державний озброєний орган виконавчої влади. Звідси все починається. Виконавча влада має свій озброєний орган і, відповідно, його використовує як апарат придушення, придушення волевиявлення, придушення цих зародків громадського суспільства, громадянського суспільства, які є в Україні. В європейських країнах правоохоронні органи називаються і є по своїй суті зовсім іншими організаціями. Тому що, наприклад, поліція Великобританії, там чітко записано, це є сервісна служба для обслуговування населення. Вона просто надає певну категорію послуг населенню. І з цього все виходить наші, ну, проблеми з напівосвіченими міліціонерами, так, які не можуть, не мають якоїсь поваги до громадян, і, відповідно, це впливає на все подальше. Також я виступаю за проведення активної проукраїнської політики не тільки на території України, а на території, де проживають на всіх етнічних українських землях і на тих територіях, де проживають українці. А ми знаємо, що це досить обширні землі. Україна за підтримки держави, громадські організації повинні проводити таку, ну, до певної міри політику культурного імперіалізму, насадження до певної міри своїх цінностей, які в нас є і якими ми гордимося, і вони тисячоліттями в нас тут зберігаються. Ну, також ну, наша країна – це є агропромислова країна. І розвиток цього фермерства, розвиток сільського господарства надасть нам можливість піднятися на вищий економічний рівень.
Ну, це такі основні положення. Відповідно, при подальшій агітації планую якби розписати ці положення і при зустрічах з виборцями доводити кожен пункт до них. Ну, кілька слів про себе хотів би сказати. Мені 44 роки. В свій час я років 10 проживав у Львові, якраз в цьому районі, в якому зараз балотуюсь, це і Широка, і Городоцька, і Привокзальна, ці всі райони. Знаю Львів добре, навчався у Львівському університеті імені Івана Франка. Ну, також після того 15 років пропрацював в вищому навчальному закладі МВС старшим викладачем. Зараз з 2008 року є одним з засновником громадської організації «Поклик нації». Основний офіс нашої організації знаходиться в місті Івано-Франківську. Зараз ми проводимо таку певну політику експансії по сусідніх областях, співпрацюємо з Сходом України. Ну, на даний момент член нашої організації, як самовисуванці, ну, близько 10 членів нашої організації є кандидатами в депутати по всій Україні. Ну, відповідно, ще хотів би продовжити по округу. Ну, якщо хтось знає, в окрузі зараз на даний момент зі мною є 9 кандидатів в депутати. Самовисуванців двоє. Це я і, ну, ще один чоловік з таким дивним для Львова прізвищем, як Садовий. Так, він з Новояворівська і, відповідно, щось він хоче в цьому окрузі. Ну, всі інші 7 чоловік, вони є висуванцями партії. Ну, зрозуміло, тут недавно, 26 серпня, на такому каналі регіональному, як ЗІК, проводилась програма, в якій якраз зібрали кандидатів, вибраних чомусь кандидатів тільки від залізничного 116-го округу. Ну і, звичайно ж, там була якби зірка нашого округу, це Ірина Дмитрівна Фаріон, яка там, ну, як хтось дивився, то бачив, затикала всім рот, не давала сказати слова, поправляла всіх, ну, людина високоосвічена, відповідно, але мені здається, що рівень культури, ну, заставляє бажати кращого. Ну, тут можуть закинути до певної міри мені, що я представник організації, засновник організації, яка сповідує в своїй діяльності принципи українського націоналізму, виступаю в окрузі, який, ну, вважається такою якби вотчиною Всеукраїнського об'єднання «Свобода». В свій час я також був в цій організації, В 93-му році я вступив в Соціал-національну партію України. В 94-му був кандидатом в депутати від цієї організації до Верховної Ради в такому окрузі, як Бродівський виборчий округ. Ну, в ньому потім Олег Ярославович Тягнибок два рази вигравав вибори. Робота тоді була проведена там чимала. Відповідно, тоді ми попрацювали, мені здається, на славу. Що плануємо зробити і зараз, звичайно. Ну, якщо повертатись до округу і до кандидатів, ну, я, наприклад, хотів би сказати кілька слів. Значить, висуванці партії, ну, для мене було зрозуміло, що тут вони фігурують як статисти в цьому змаганні, і змагання як такого немає. Ну, якимось дивним чином влада якби розчистила цей округ для представника такої непримиренної опозиції і дає можливість Ірині Дмитрівні виграти ці вибори і ці речі, які вона говорить з трибуни Львівської обласної ради, говорити з трибуни Верховної Ради. На мою думку, це є дуже неправильно, в якому сенсі. Ну, ці агресивні такі виступи, вони нічого доброго не принесуть ні для Заходу України, ні для України в цілому. Проявляється зараз дуже багато моментів певної співпраці Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з владою. Таке враження, був якийсь певний період в діяльності державних органів Львівщини, коли губернатори мінялись чуть не кожних 3 місяці. Тут зараз така виникла стабільність. І мені здається просто, що губернатор Костюк якимось чином вирішив цю проблему, домовившись з «Свободою чи забезпечивши якусь підтримку в цьому всьому, якісь певні джерела фінансування, на мою думку. І хоча ну, якщо брати до уваги то, що було зроблено представниками «Свободи» на місцевому рівні, мені здається, що їм зараз немає чим похвалитися. Ні в міській раді Львівській, ні на рівні області. І довір'я, яке цей величезний вотум довіри, який дали наші громадяни в цій політичній організації, він просто, вони цього довір'я не виправдали, на мою думку.
Також, ну, ще б хотів сказати, що відбувається якесь незрозуміле до певної міри, але якщо його розглянути далі, то все стає на свої місця. Необ'єктивне висвітлення і якби ненадання можливості іншим кандидатам представити свою програму. Свобода монополізувала питання українського націоналізму в цьому регіоні. І я просто хочу в цьому окрузі показати людям, сказати їм, що є якась альтернатива, що є інші люди, які також переживають, яких болить серце за це, а не тільки полум'яні оратори свободи. Ну, необ'єктивне висвітлення в засобах масової інформації проявляється навіть в тому, що такий, ну, відомий канал ЗІК, він просто я якось ніколи так не був великим фанатом цього каналу, але за останній час кілька разів включаю, і там завжди сидить Ірина Дмитрівна, попиває каву, повчає всіх, як говорити, тих самих журналістів. Ведучі, як правило, їй опонують яким чином, кажуть: та Ірина Дмитрівна, та що вам вже говорити, ви і так виграли вибори. Ну, це є, мені здається, до певної міри якимось таким не повністю легальним впливом на того ж виборця. Люди дивляться і розуміють, що все вже вирішено, і їм просто треба прийти і проголосувати за цю пані, яку вони бачать в телевізорі. Я, наприклад, особисто звертався, і довірені особи мої зверталися до телеканалу з проханням надати можливість участі в цій програмі «Чесно фільтрує Раду». І, відповідно, ну, з нами не виходили на контакт. Потім, звичайно, коли я вже відправив телеграму їм, вони зв'язалися зі мною і сказали, що в них є якась, там, не знаю, міфічна чи таємна редакційна рада, яка вирішує ті питання і кого вони можуть залучати. Ну, все стає зрозуміло з певним часом. Мені здається, що, ну, отримавши більше інформації, починаєш розуміти, що чому телеканал ЗІК таким чином відфільтровує кандидатів, які їм не підходять, які можуть сказати щось не те, що їм подобається. Ну, простий приклад. Є такий один з очільників «Свободи», як Михальчишин. Так? Він працював в такому окрузі, як Сихів. Так? Він там Нормально працював, нормально мав рекламу, його там знали. І тут раптом його перекидають зовсім в інший виборчий округ. Я так думаю, рішенням керівництва «Свободи». Чому? Тому що в Сихівському йде Добродомов, так, який представляє інтереси ЗІКу, якому треба розчистити округ. Відповідно, ЗІК дає інформаційний простір для «Свободи», і «Свобода» вирішує, хто там має виступати, кому Ірина Дмитрівна буде виправляти помилки і затикати рот, і так далі, і тому подібне. Ну, звичайно, з цього ж ми можемо вийти, хто є власником цього телеканалу. Так? Людина, яка фінансує «Свободу», це є пан Демінський. Він з Олегом Ярославовичем робить собі розважальні поїздки по футбольних матчах. Відповідно, він дає кошти і дає свій медіаресурс для того, щоб «Свобода» могла прорекламувати себе. Вони кажуть, у нас немає бікбордів, а їм вони і не потрібні. Для чого їм бікборди, якщо вони мають адмінресурс, який є та ж обласна рада, та ж міська рада, і, відповідно, медіаресурс, який працює в цьому регіоні. Ну, от, так.
Пане Ярославе, Іван Качмар, газета «За вільну Україну плюс». Мене цікаве таке питання. Як мені відомо з вашої біографії, ви були членом СНБО, так? Ви були активним членом партії «Свобода». І розкажіть мені, будь ласка, чому ви вийшли з партії «Свободи», чи вас виключили? Ну, чому це сталося у вас в Івано-Франківську?
Ну, в свій час я був членом обласного комітету Івано-Франківської обласної організації ВО «Свобода». І в певний момент тут відбувся, ну, процес кадрових змін. Прийшли люди, ну, такий відомий досить чоловік, який є головою обласної ради Івано-Франківської, Олександр Сич, який, ну, мені в певний момент не сподобався одною фразою. Він колись був досить наближеним до Слави Стецько, він керував її виборчою програмою, виборами її. Потім він пішов з КУНу, він сказав, ці маргінали з КУНу, вони взагалі ніщо. Він створив Національний альянс. Також він певний час там пропрацював, керував ним. І пішовши звітом, він сказав, ці маргінали з Національного альянсу. Він прийшов в «Свободу». Я говорив Олегу Тягнибоку, що він в свій час піде із «Свободи» і скаже, що ці маргінали «Свободи». Ну, але це питання стояло так, що він дуже потрібна і необхідна людина. І він привів з собою своїх людей, які, відповідно, старі кадри були усунені. Вони зайняли якісь пости в партійних структурах, і більшість з них, ну от тут є якийсь такий дивний симбіоз для мене зараз в «Свободі». Це Поєднання якихось таких людей, які виступають з якимись крайні правими лозунгами, і виступи в них такі дуже радикальні. І водночас там є певна категорія людей, які ну, реально сповідують всі демоліберальні цінності, і вони взагалі їх пропагують. Ну, і це якесь непоєднане в одній організації, але воно існує і відбувається. Я думаю, що просто, можливо, зараз всюди заявляється, що «Свобода» є ідеологічною партією. Ну, як процес, видно, відбувається, що ідеологічна партія переходить до партії, яка базується на грошових фінансах, на фінансовій основі, і формуються так само списки, в яких, як ми бачимо, ну, є люди, які є до певної міри і кримінальними авторитетами, і люди, які нажили свої статки не зовсім легальним або зовсім нелегальним шляхом, незаконним. Ну і це до певної міри посприяло тому, що у нас досить велика група друзів вийшла в свій час «Свободи», і ми створили нашу громадську організацію. І, відповідно, вона зараз функціонує. Ми досить такий напрям, як от 25-26 серпня ми проводили регіональний четвертий вже кінофестиваль «Карпатські роси», в якому ми, ну, пропагуємо українські фільми, фільми українських режисерів, показуємо їх. Це було у Львові, в Івано-Франківську, і планувалося в Тернополі, але міська рада Тернополя заборонила нам, не надала приміщення для проведення цього заходу. Ну, в принципі, в мене якби все. Якщо хтось бажає щось запитати, прошу.
Я знімаю. Пане Ярославе, я буду голосно казати. Пане Ярославе, в мене є таке знову до вас питання. Так як ви кандидат по 116-му залізничному виборчому округу, і в мене є така інформація, що дуже багато фірм-забудовників, які захоплюють земельні ділянки, будують зараз будиночки, будинки і все інше, будинки багатоповерхові. Потім рішенням судів якоби ці квартири перепродають приватним особам, і відповідно зараз будинки існують навіть на території вашого виборчого округу, а люди, які там проживають, тобто вони мають право приватної власності на цю квартиру, тому що суд виносить таке рішення. А відповідно будинок, юридичної адреси його немає, поштової адреси немає. Чи Наскільки я знаю, що люди вже неодноразово зверталися і до міської влади, і до прокуратури міста, і області, це питання зовсім не вирішується. Тобто місто, відповідно, так як існує приватна власність, місто не може знести цих будинків, відповідно. Але місто і не забирає ці будинки у цих фірм-забудовників. Тобто будинки побудовані на незаконній землі. Тобто землі під будинками немає. Чи ви, як ставши депутатом Верховної Ради, це ви зможете це питання якось для цих людей врегулювати? Я просто, у мене є тут декілька десятків адрес таких будинків, відповідно, є фірми-забудовники, і серед них така є знаменита фірма ПрАТ «Ірокс», яка просто нагло, то не тільки у вашому виборчому окрузі, яка просто нагло по всіх районах міста Львова захоплює земельні ділянки, відповідно будує будинки. Тобто, а потім, правда, неправда, вона це через міську раду узаконює. Ну, відповідно, ми знаємо, як це відбувається. Дякую.
Ну, я думаю, що ну, з цього можна зрозуміти, що ці фірми, забудівники, вони, видно, розраховують на якийсь ресурс владі, так? І на ту більшість в міській раді Львова, яка їх просто з часом підтримає і узаконить ці речі. Звичайно, що з цим треба боротися. Я думаю, що ну, можливо, депутат Верховної Ради має займатися законотворчою діяльністю, але проблеми окремо взятого округу, вони повинні вирішуватися і, відповідно, з'являється можливість пролобіювати інтереси громадян, які проживають, виборців цього округу на державному рівні. Дякую. Все. Дякую тоді. Дякую.